П'ятдесят разів, коли Кетрін Зета-Джонс з'являлася на червоній доріжці, у нас захоплювало дух від модного образу. Кетрін Зета-Джонс – ікона стилю, яка не боїться бути собою. Голлівуд сповнений зірок, які прагнуть до досконалості в моді. Багато хто ризикує, вибираючи сміливі і авангардні образи, але далеко не всім вдається досягти тієї елегантності і впевненості, які випромінює Кетрін Зета-Джонс. Вона – втілення бездоганного смаку і самодостатності, і її червоні доріжки – це справжні майстер-класи по стилю. Я, як людина, що давно стежить за модою і працює стилістом, можу з упевненістю сказати, Зета-Джонс – це не просто зірка, а справжня ікона стилю. Що ж робить її образи настільки запам'ятовуються? Справа не тільки в дорогих дизайнерів і бездоганному крої. Важливо розуміти, що стиль – це не просто одяг, це відображення особистості. І Зета-Джонс вміє транслювати свою впевненість і самодостатність через кожен наряд. Вона не боїться експериментувати, але при цьому завжди залишається вірна собі. В цьому і полягає секрет її успіху. Я пам'ятаю, як в юності, розглядаючи фотографії голлівудських зірок в глянцевих журналах, я мріяла про те, щоб виглядати так само елегантно і впевнено. Саме Кетрін Зета-Джонс надихнула мене на створення власного стилю. Вона навчила мене, що мода – це не сліпе слідування трендам, а можливість висловити свою індивідуальність. Еволюція стилю – від класики до зухвалості. Згадуючи її перші появи на червоних доріжках, відразу впадає в очі її любов до класичним силуетам. Бездоганно зшиті сукні фуаре, елегантні костюми, витончені вечірні вбрання – все це підкреслювало її природну красу і статус голлівудської діви. Але з часом її стиль зазнав помітних змін. Вона стала сміливіше у виборі тканин, кольорів і фасонів. З'явилися прозорі вставки, глибокі декольте, асиметричні силуети. І, що найголовніше, вона перестала боятися критики. Її недавнє інтерв'ю InStyle, де вона заявила, що не терпить багато лайна від людей, це не просто слова, це маніфест її нового стилю. Вона перестала озиратися на інших, почала слухати свій внутрішній голос і вибирати те, що їй дійсно подобається. І результат не змусив себе чекати, її образи стали ще більш ефектними і такими, що запам'ятовуються. Секрети бездоганного стилю, що ми можемо почерпнути у Кетрін Зета-Джонс. Я, як стиліст, можу виділити кілька ключових принципів, які лежать в основі її бездоганного стилю. Розуміння своєї фігури. Кетрін Зета-Джонс завжди вибирає вбрання, які ідеально підкреслюють достоєнства її фігури і приховують недоліки.
Вона знає, які силуети їй йдуть, і не боїться експериментувати з різними фасонами. Якість тканини – вона віддає перевагу дорогим і якісним тканинам, які красиво драпіруються і виглядають розкішно. Це важливий момент, який часто недооцінюють, але саме він робить образ завершеним і елегантним. Аксесуари – це важливо, вона вміло використовує аксесуари, щоб додати образу родзинку і підкреслити свій індивідуальний стиль. Елегантні прикраси, стильні клатчі, витончені туфлі – все це допомагає створити неповторний образ. Впевненість – головний аксесуар, і, звичайно ж, найголовніше – це впевненість в собі. Кетрін Зета-Джонс завжди виглядає впевненою і самодостатньою, і це робить її образи ще більш ефектними. Адже, як то кажуть, жінка в красивому платті виглядає ще красивіше, коли вона впевнена в собі. Модні уроки від ікони стилю, поради для натхнення. Я часто раджу своїм клієнтам звертатися до стилю Кетрін Зета-Джонс у пошуках натхнення. Ось кілька порад, які можна почерпнути з її образів. Не бійтеся експериментувати, спробуйте нові кольори, стилі та текстури. Виходьте за рамки звичного і шукайте свій унікальний стиль. Інвестуйте в якісні речі, краще мати кілька добре пошитих і стильних речей, ніж купу дешевого одягу. Підбирайте аксесуари, які підкреслюють вашу індивідуальність, не бійтеся використовувати яскраві і незвичайні аксесуари, які відображають ваш характер. Головне відчувати себе комфортно, не надягайте те, що вам не подобається або в чому ви відчуваєте себе ніяково. Важливо, щоб одяг підкреслював вашу красу і дарував вам впевненість. Впевненість – ключ до успіху, пам'ятайте, що найкращий аксесуар – це впевненість в собі. Посміхайтеся, розправляйте плечі і пишайтеся собою. Висновок – спадщина стилю. Кетрін Зета-Джонс – це не просто голлівудська актриса, це справжня ікона стилю, яка надихає мільйони жінок по всьому світу. Вона довела, що мода – це не тільки спосіб виразити свою індивідуальність, але й спосіб відчути себе впевненою і щасливою. Її спадщина стилю буде жити вічно, і я впевнена, що багато поколінь жінок будуть черпати натхнення в її образах. Я, як стиліст, буду продовжувати стежити за її творчістю і ділитися своїми спостереженнями зі своїми клієнтами. Адже стиль – це мистецтво, і Кетрін Зета-Джонс – справжній майстер цього мистецтва. І пам'ятайте, стиль – це не сліпе проходження трендам, а можливість виразити свою індивідуальність і відчути себе впевненою і щасливою.